Друзі, всім привітики! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дуже вдячна за лайки, коментарі, підписки. Ви в мене вже стали такими більш активними, хоч мене дуже часто немає, я пропадаю. Але все одно ви мої прихильники, дуже вам вдячна. Так як в мене буде сьогодні рубрика «Кулінарія», я вам буду показувати два пирога, які буду випікати. Тож починаю це відео зі свого підвіконня, яке в мене прикрашене ось таким клементином та кумкватом. Не пам'ятаю, що з них клементин, що з них кумкват, але вони дуже-дуже смачні, ці мандаринчики. Хто ще такі не має, не вирощує, обов'язково почніть це робити. Це дуже класно. Вони в нас більше 10 років, до речі. Сьогодні буду готувати для дому тертий пиріг, але не зовсім тертий він буде, та пиріг зі шпинатом. Все покажу. У мене рецепт тертого пирога вже є на ютубі, але я його так зімпровізувала, далі покажу вам. До речі, це вишні в особистому соці. Моя мама закривала, і її звати Полінка. І вона навіть кришки для закрутки купує <laughs> з іменем Полінка. Ну, це, звісно, не спеціально, але вони в неї зачасту так закручені саме такими кришками. Відставила вишні, щоб зціжували, достала вже за 10 хвилин до того, як готувати пиріг, масло і масло кімнатної температури. 200 г масла, 200 г цукру, 3 яйця, і це все гарненько перемішуємо, щоб воно таке більш-менш однорідне було. Я ще додала чайну ложку розпушувач, така чайна ложка з горкою, можна сказати. Гарненько змішала та додавала муки поступово, обов'язково це робити поступово. Головне добитися того, щоб тісто не липло до рук. Тому що якщо переборщити з мукою, то воно буде таким розсипчастим, і тоді буде трішки незручно з формочками ліпити. Далі ви побачите чому. А після того, як гарненько вимішала, дивіться, яке гарне тісто вийшло. Вимісила гарненько, вложу в тарілочку, накриваю плівкою і в холодильник десь на годинку. Я думаю, що того вистачить, поки буду готувати пиріг зі шпинатом. Саме головне забула сказати, що на фоні в ноуті я включила свої старі новорічні відео з новорічними ідеями, поробками різними, навіть кулінарні там є різні майстер-класи. Тобто Дуже багато чого цікавого з моїх архівних відео, тож передивляйтеся і не забудьте бути активними, коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Для мене це дуже-дуже важливо. А я тим часом продовжую з вами ділитися ще одним рецептом пирога. Для цього пирога знадобиться листкове тісто, сама фета, я її не показала, на жаль, 3 яйця, сир твердий, треба було б кусочком, щоб натерти, але я далі зімпровізувала сам шпінат та ще й йогурт без цукру, без добавки, просто звичайний йогурт. Так як фета у нас сольона, солі нам не потрібно, але перець в подальшому потрібно буде. Тут десь 400 грам фети, 3 яйця, все разом змішуємо, перчимо і дуже-дуже гарненько переминаємо. Після того я додала шпінат порізаний, але можна було б якось мільчіше порізати. Мені спочатку не сподобалось, але після того, як я посмакувала його і як він мені виглядав, мені дуже сподобалось, тож ріжте не дрібно, а отак по-великому. Не пожалкуйте. Добавляю йогурт, тут десь 150 грам, не більше, я думаю. І знову ж все гарненько перемішую. Змащую форму маслом, вершковим маслом. Після того гарненько виложуємо тісто. Я такими кусочками його виложила, тому що воно ще повністю не розмерзлося. Гарненько його розложила, вимняла по формі і зробила ще по бокам такі невеличкі завиточки, як ви бачите на відео. Особливо не заморочувалася, просто зробила більш його таким красивішим. Після того вилила начинку, гарненько розложила її так, розправила по всім сторонам, щоб ніде пустоти не було. І як ви пам'ятаєте, я говорила, що мені потрібно було тут сир натерти, але були такими кусочками, тож я зімпровізувала і зробила ось так, як ви бачите на відео. Тобто зі всіх ситуацій можна вийти. Я ще дістала з холодильника помідорчики черрі і додала ось так. Якщо чесно, в мене так не мало бути, але трішки фантазії і вийшло доволі непогано. <laughs> Мені сподобалося, до речі, якось так симпатично. Ви як далі зараз побачите, ви взагалі будете в шоці, як воно виглядає в подальшому.
Духовка розігріта на 180 градусів і десь на 40 хвилин.
Залишаємо випікати. А тут я хвалюся вам, що вчора приготувала борщик і голубці. Голубці, до речі, я робила з пелюстків, які мама закручує кожного року. Дуже їй вдячна за це, вона як паличка-виручалочка. До речі, потрібен буде рецепт, пишіть. А дивіться, як випікається гарненько запіканка. Я дуже рада, дуже вона гарно виглядає і як дуже-дуже смачно пахне. А зараз буду завершувати готувати пиріг тертий, тобто не зовсім тертий, як я говорила.
Ще раніше. Розкатую тісто та ложу його в формочку, попередньо змащену маслом. В принципі, все роблю, як із тістом для начинки зі шпинатом, так само, як з тим пирогом, як ви бачите на відео. Начиняю вишнею в особистому соці та прикрашаю не тертим тістом, як зазвичай готуються терті пироги. А ось за допомогою формочок пластикових у вигляді кофтинки, шапочки та рукавички я роблю такі фігурки, ялиночки, ще зірочки і викладаю ось так по колу. І поки <laughs> я робила фотосесію цьому пирогові, у мене вже випікся пиріг зі шпинатом. Дуже гарно це все виглядає і дуже-дуже смачно. Як ви бачите на відео, мені здається, ви навіть і запах відчуєте через це відео. І тим часом, поки остиває пиріг зі шпинатом, я вложу в духовку пиріг зі вишнею. Поки він випікається, я тим часом не чекаю, поки він остине цей пиріг зі шпинатом, і смакую його, забувши навіть пофотографувати. Якось так вийшло. Я просто була дуже голодна і запахи були неймовірні. Я впевнена, ви точно такий пиріг приготуєте. Він і гарно виглядає, і смачно. Вам точно він сподобається, ви напишете обов'язково коментарі до цього відео та підпишетесь на мене. Друзі, будьте активними на моєму каналі. Я думаю, вам моє відео сподобалося, тож коментуйте, ставте лайки і найскоріше нам всім перемоги.